Цю прекрасну передріздвяну традицію розповсюджувати Віфлеємський вогонь миру започаткувала у 1986 році австрійська телерадіокомпанія УРФ з міста Лінц. І з самого початку акція планувалася як підтримка неповносправних дітей та усіх, хто потребує допомоги та уваги у передріздвяний час. І одразу ж цю благородну справу взяли в свої руки скаути. Щороку австрійські скаути беруть вогонь на місці народження Ісуса Христа у Віфлеємі, а далі транспортують його літаком до Австрії. Після урочистостей у Віденському кафедральному соборі естафета передається до сусідніх країн. Саме із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого Віфлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, спокою та віри. В Україні його поширюють члени Пласту. Цього року пластуни вже вдев'яте перебрали Віфлеємський вогонь миру від польських скаутів і передали українській громаді церквам. Символ Різдва занесуть до дитячих притулків, лікарень, щоб ті, хто перебувають далеко від своїх родин, могли відчути тепло Віфлеємської зірки. У скаутському поясненні палаючий вогник символізує очікування в період посту, повну жертовність. Світло є символом тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою, любові до людей і до світу. Рівночасно цей промінчик – це солідарність зі всіма, хто є далеко, солідарність з убогими, поєднання з Христом, котрий народився в убогості. Ідею вогню і його просту символіку сприйняла українська громада, і впродовж останніх років для багатьох з нас він став доповненням під час святкування Різдва Христового. Тому вогнем з Віфлеєму люди запалюють свічки на святу вечерю. Традиційно він зберігається в церквах до Йордану.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях, радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов
Даруючи любов усім, даруючи любов усім.